Структурні покриття – це плити, які можна виконати зі стрижнів, плити з перехресними ребрами і регулярної структури. Тобто це покриття, які створюються з багатьох маленьких стержнів, які в різних конфігураціях можуть означати або перехресні ребра, або регулярні структури. Ну, приклад такої регулярної структури – це навіс над входом в наш архітектурний корпус. Зверніть увагу, він там просто виконаний на зварних з'єднаннях, але, звичайно, воно може бути виконано, з'єднання можуть бути будь-якими і на болтах, і на різьбі. Тому з цієї класифікації ми будемо розглядати системи регулярної структури, плити з перехресними ребрами, структурні плити стрижневі, пластинчаті і так далі. Ну, звичайно, що можна зробити таку класифікацію або навіть еволюцію показати розвитку перехресних систем, тому що спочатку можемо розглянути, як працює плита, яка зроблена з багатьох двотаврів, от як тут показано. От Міс Ван дер Роє, коли спроєктував музей сучасного мистецтва, він покрив цей музей великою плитою розміром 64,8 на 64,8 метра. І ця плита складається з великих двотаврів. І ці двотаври складені в єдину плиту. І зверніть увагу, що у цій плити є не так багато місць спирання. Тобто це ось ці колони по краям, десь всередині. Все інше це просто висить така велика плита. Ну, як це взагалі працює? Звичайно, що можна було би зробити стінку, дві стіни, да, і на них спирати плити в одному напрямку. Але по суті справи, якщо ми хочемо ось перекрити таку відстань, то у нас там, ну, можуть бути плити, наприклад, там, верніше, двотаври висотою там, 2 метри. Да? Якщо ж ми хочемо поставити 4 стіни і хрест-нахрест робимо такі самі плити, то, ну, грубо кажучи, ми можемо зменшити в 2 рази висоту балок, тому що будуть нести навантаження вже і повздовжні балки, і поперечні балки. Тобто ми з вами створюємо плиту, яка спирається на всі чотири сторони, зі всіх чотирьох сторін. І, звичайно, розподіляється навантаження вже не на балки одного напрямку, а на балки одного і іншого напрямку. І ось по цьому самому принципу Міс Ван дер Роє і спроєктував оцю плиту з балками різного напрямку. Але якщо вже ці балки скріплені в таку плиту, то можна експериментувати і прибирати, наприклад, деякі опори. Да? Тобто він залишив опору. Ну, тут очевидно, що великі консолі створюються, і вони можуть нести таке навантаження завдяки тому, що балки металеві розраховані на такі прогони, на такі навантаження. Ось у проєкті будівлі нової національної галереї Міс Ван дер Роє реалізував свою ідею універсального простору. Ну, тобто це там вільне планування, універсальний простор, як завгодно можна назвати. На гранітній терасі площею 105 на 110 метрів, що вирівняла легку похилість берега Ландверського каналу, встановлений квадратної форми павільйон зі сталі. Довжина кожної із сторін квадратної покрівлі, що домінує над усією спорудою, становить 64,8 метра, а скляні стіни головного залу відсутні на 7,2 метра углиб будівлі, то вони заглиблені всередину. З кожного боку покрівлі отримується двома сталевими колоннами. За рахунок цього головний зал виглядає єдиним величезним приміщенням, яке структуроване лише двома колонами, що вільно стоять, і кількома сходами, що ведуть на підвальний поверх. У головному залі проводяться змінні виставки, на підвальному поверсі знаходяться зали постійних експозицій, і з західного боку до них примикає відкритий садок із скульптурами. Ну, звичайно, що він використав суцільні балки. Суцільні балки мають свої недоліки в тому, що дуже велика металоємність. Да? Якщо ми говоримо не тільки про архітектуру, а ще й про фінанси, про економічну складову, то, звичайно, що суцільна балка – це дуже великі витрати металу. І ми знаємо, що якщо суцільну балку замінити на ферму, то що відбувається? По-перше, металу стає значно менше. По-друге, збільшується висота цієї ферми порівняно з балкою, тому що ферма завжди вище. Да? Тобто для того, щоб вона працювала як ферма, вона має бути десь 1/8 прогону, 1/10 прогону.
Але всі стрижні у ферми завжди працюють або на розтягування, або на стиск, в залежності від балки, яка завжди працює на прогин. На прогин, тобто балка прогинається, а у фермі всі стрижні або розтягуються, або стискаються. Тому, якщо би Ван дер Роє, ну, звичайно, що змінилась би архітектура, але якщо б він замінив оці всі балки на ферми, то плита стала би вищою, але металу пішло би туди в 10 разів менше. І ось таким чином існує інший тип перехресно-ребристих систем зі стрижнів, тобто фермові перехресно-ребристі системи. Ось ми їх зараз бачимо на ілюстрації. З'єднання або балок, ну, собственно, власне кажучи, ці от балки, їх можна або на болтових з'єднаннях робити, або зварювати, або іншим чином, в залежності від того, з чого ці балки, ці от пластини зроблені, тому що у Міс Ван дер Роє це метал, його можна зварити. А якщо це дерево, то його треба скріпляти металевими пластинами. І ось тут показані різні варіанти. Наприклад, якщо такі перехресно-ребристі системи робити з дерева, то яким чином можна їх закріпити за допомогою металевих пластин. Метал, ось як у Міс Ван дер Роє, він просто зварюється і зверху накладні пластини на болтових або на зварних з'єднаннях, які скріплюють оці всі балки, основні та другорядні, перехресні, в єдину систему. Ну і таким чином можна з'єднувати, до речі, і ферми. Тобто у кожної ферми є верхні і нижні пояси. І ці пояси, вони зроблені або з кутика, або з двотавра, або з труби круглої, або профільної. Да? Просто що меншого, значно меншого перетину, ніж у Міс Ван дер Роє. І, відповідно, їх з'єднують таким самим чином, зварні з'єднання або там накладні пластини. Ну, <clears throat> в даному випадку показан як частний випадок один із варіантів, як між собою можна з'єднувати ферми, але замінити стрижні на пластини. От якщо ми пластинами, пластина сама по собі теж є жорсткою конструкцією, і, відповідно, вона теж несе навантаження. Але якщо ми ферми поставимо під кутом одна до іншої, всі ферми поставимо під кутом, от як тут показано, то ми вже отримуємо об'ємну ферму. І ця об'ємна ферма вже називається структурним покриттям. До речі, такі структурні покриття в Grasshopper, хто ще не знає про Grasshopper, хто не працював, можете подивитись відео, можете навчитись. Тобто там досить швидко є спеціальні моделі, за допомогою яких можна швидко побудувати таке структурне покриття. Може, якось побудую, також покажу. От, будь-якої форми. Якщо тут показані у нас плоскі плити, то будь-якої форми, криволінійної, також будуються такі самі покриття зі структур. Чим такі структурні покриття цікаві? Чим вони цікавіші, наприклад, з точки зору експлуатації, монтажу, проєктування, ніж у Міс Ван дер Роя? Ну, по-перше, невелика металоємність. По-друге, тут все це складається зі стрижнів, кожний стрижень він легкий, дуже легкий. Але, і тут всього-навсього два типи стрижнів. Тобто один тип стрижнів – це верхній і нижній пояс, і другий – це розкоси. Вони всі однакові. Тому що елементарна частинка ось цієї структури – це піраміда. І вони з'єднуються, можуть з'єднуватись за допомогою різьбових з'єднань. Тобто робиться вузол в якості сфери з різьбою. І на кожному стрижні також нарізається різьба. І просто можна з'єднати це все, збирати, тобто збирається як звичайний конструктор, ця вся структурна плита, і вона, звичайно, що несе дуже велике навантаження. Тобто так само, як для покриття Міс Ван дер Роя, ми можемо використовувати різні типи спирання, наприклад. Да? Ми можемо на декілька колон спирати це все покриття. Але головне, звичайно, головна перевага, це, ну, от бачите, його можна робити криволінійною, цю поверхню.
Головна перевага – це те, що, наприклад, ось такий зал, або виставковий, або спортивний, можна збирати навіть там, де немає можливості загнати велику техніку. Наприклад, якщо будувати такий зал в Карпатах, де техніка велика не може заїхати, де не можна завести великі балки великопрогонові, то можна завести туди просто стрижні, пронумеровані з різьбою, дати людям в руки, і вони ці стрижні з'єднають між собою у ось таку плиту, або більш складну, або, може, криволінійну плиту. І далі просто на простішій техніці, навіть на якихось підйомниках можна підняти цю покрівлю наверх і встановити на колонни. І причому можливості досить великі, тому що ось тут зі структурного такого покриття зроблені такі ж структурні колони, от спирання. До речі, на домкратах навіть ось піднімають такі плити, суцільну плиту по колонам, тобто ставляться колони, на колони спеціальні кріпежі, щоб домкрат міг рухатись, і по домкрату, по колонах піднімають наверх таке структурне покриття і далі фіксують на колонах. Але ж структурне покриття, ось як тут видно, можна зробити ось на спираннях таких структурних, або зробити світлоаераційний фонарь. Тобто ось тут освітлення верхнє зроблене з такої самої структури, і встановлені вікна. Спортивний зал. Теж, до речі, ось з таких самих структурних покриття в Радянському Союзі багато будували. У нас в Києві є і виставкові зали, і магазини з такими покриттями. А в Європі також я багато стикався, наприклад, виставкові найкрупніші, найбільші виставкові комплекси в Європі, це у Франкфурті і в Мілані, також зроблені зали виставкові з таких покриттів. А чому так? Тому що для виставки це взагалі дуже вигідно. В будь-якому місті можна підвішувати якісь стенди, якісь там, наприклад, там виставка легкомоторних літаків. Ось можна підвісити такий літак на таке структурне покриття і не боятися, що воно не витримає, тому що, в принципі, там так розподіляються навантаження, що можна використовувати як стенд, тобто підвішувати якісь вироби на нього в будь-якому місці. Так само в будь-якому місці колони ставити. І тут також, бачите, з верхнім освітленням зроблено таке покриття. Також ось тут видно, що є колони, є ось тут стіна, є колони, і нависає консольна велика частина плити. Тут, ну, мабуть, метрів 10, не менше, просто висить в повітрі. І такий створюється зал без стіни. Це глядацький зал. А ось приклад структурного покриття з таких збірних алюмінієвих конструкцій з натягнутими тентами. В Валенсії це зробив Калатрава. Це цей Калатрави комплекс, де він зробив і зал мистецтв, виставкові зали, кінотеатри, цей міст дуже красивий, і таке структурне покриття, там кафе чи щось таке. Ну, ось форми такого структурного покриття можуть бути будь-які, досить різні. Тобто можна зробити оці направляючі ферми ортогональні, тобто крест-накрест під 90 градусів один до одного, можна будь-якими іншими конфігураціями, під B під 45 градусів кут, по круговій В теж під кут 45 градусів, Г крест-накрест під 45, де змінюється форма самої плити, ну так само, як ось в цьому залі, да, тобто тут якась вісьмигранна. Потім різні форми, круглі, трикутні, будь-які, трапецієвидні. Оце вузол з'єднання. Ну, до речі, ще вигідно тим, що тут не треба робітників високої кваліфікації. Наприклад, для того, щоб зробити зварне з'єднання таке, як у Міс Ван дер Роє, це треба не просто людину, яка може варити метал, а ще треба людей, які потім перевірять якість цих зварних з'єднань. До речі, якість раніше як перевіряли? За допомогою радіації, тому що саме радіація може просвітити через метал, І можна подивитись, як на рентгені якість виробництва. А тут не треба взагалі ніяких спеціалістів високого класу, тобто просто треба людей з руками, з мозгами, які можуть з'єднати два типи стержнів з вузловою точкою і таким чином зробити оце структурне покриття. Хоча з'єднання можуть бути будь-які інші, і у нас з вами на вході архітектурного корпусу зроблені такі металеві пластини, взагалі приварені до нього стрижні. А звичайно, що можна зробити збірні на болтових з'єднаннях, закльопках і так далі. Ну, це приклад того, як можна зробити ось цю елементарну фігуру для цих ферм. Да? Або це буде піраміда, або тетраедр, октаедр, кубоедр. І, відповідно, ми отримуємо різні форми структурних покриттів. Ну і, до речі, ще раз скажу, що ось зараз це проєктувати значно легше, ніж раніше, тому що всі такі параметричні програми типу Grasshopper просто надають інструменти для реалізації ось таких саме рішень. Причому одразу ви отримаєте і зовнішній вигляд красивий, і специфікацію для деталей, всі розміри необхідні, і одразу це все можна загнати в програму для розрахунку, і перетини цих стрижнів розрахує там програма Lira, наприклад. Тут на цій ілюстрації показано, які типи спирання можуть бути для такої плити. Наприклад, під літерою А показано, що по периметру можна поставити колони або під кожний вузол, або через три вузла, або взагалі просто по чотирьом сторонам. Ось, як сказано на прикладі Міс Ван дер Роє, да, то там для такої плити по дві колони поставлені з кожної сторони, але не по кутах, а десь всередині, по дві колони. І теж така плита нормально себе поводить, тобто витримує такі навантаження. У Міс ван дер Роє осклення затягнуто всередину приміщення. А так само можна от в цьому оскленні було зробити колони. Тоді би взагалі ці колони не було б видно, і здавалось би, що ця велика плита просто висить в повітрі. І ось тут показано, що всередину можна загнати колони, тоді консольно буде звіс виступати, і таким чином створюється інший ефект ось всередині. Да? Або інші комбінації, тобто ззовні плюс всередині колони можна ставити, або ставити колони взагалі в будь-якій конфігурації, тобто ставити їх рандомно всередині приміщення. Ось цей приклад цікавий тим, що це структурне покриття було зібране на землі, а потім забетоновані завчасно були ці залізобетонні колони, і структурне покриття було піднято за допомогою домкратів по колонам. Тобто по колонам рухались домкрати, піднімали оце структурне покриття. І коли вони його підняли на рівень проектний, після цього були зроблені опорні елементи під структури між колонною і структурним покриттям. Це теж той спортивний зал з світлоаераційним фонарем зверху і з спиранням на структуру. Да, тут показані вузли спирання, тобто як ми можемо спирати, на що можемо спирати структурне покриття. Ну, звичайно, що спирати треба на вузли, не на стрижні посередині. Да? Тому ось, наприклад, вузол може спиратись на колонну, або можна додаткові стрижні структурного покриття використати і також спирати на вузли на колонну. Також можна зробити, якщо колонна стоїть між вузлами, то можна зробити Т-образне спирання і спирати або на нижній пояс, або на верхній пояс такого структурного покриття. Або ж ось В приклад, да, коли ми саму структуру використовуємо в якості колон для спирання або несучих конструкцій для спирання.
Це просторово-стрижневі опори в якості колон. Ну, ми ж з вами розглядаємо різні варіанти несучих конструкцій великопрогонових, і в тому числі такими конструкціями є вантові конструкції. Тому, наприклад, ванти досить часто використовуються в нашій практиці, те, що ми можемо побачити на вулиці, це для покриття АЗС, автозаправочних станцій. І там ви от простежте, як це відбувається. Тобто колони виходять над покриттям і далі підвішуються консольні частини покриття. Ось тут також такі самі принципи показані, тобто різні варіанти вантових несучих конструкцій. Це А, Б, В і Г ванти, висячі конструкції. А Д, ну тут трохи інші, тобто, якщо не вистачає дуже великий прогон і не вистачає точок спирання, то не обов'язково ставити колони. Можна поставити додаткові підкроквяні конструкції, тобто підсилити саме оці лінії спирання. Да? Ну, наприклад, якщо інженер каже, що відстань між колонами ви хочете 100 метрів, а тут треба посередині ще поставити через 50 метрів колонну. Ну, тоді можна знайти вихід і тут зробити ще одну ферму, підкроквяну конструкцію, яка підсилить вузол спирання цього структурного покриття. Або зробити арочні такі спирання, арочне покриття додаткові, для того, щоб не ставити тут колону, тобто додаткові спирання зробити. Ось тут саме такий приклад показаний, тобто структурне покриття, яке висить на вантах, а ванти кріпляться до величезної металевої арки. Ну, таку систему реалізувати можна. Тобто тут це покриття спирається на верхню арку, на ванти і на оцю арку нижню, і там ще задня стінка є залу.
Театр естради виконаний також з структурного покриття круглої форми, і він тримається тільки за рахунок цієї задньої стіни, тобто це консольне покриття. Тобто там якісь є противаги, проти якісь закріплено все це. Тут дві колони ще додаткові, тобто є дві колони і є задня стінка. От на них тримається це покриття. Якщо б не задня стінка, то воно би впало вперед. Це теж пластини для кріплення вузлів цих структур. Їх багато в різних джерелах літературних. Ви можете знайти різні варіанти. Тому ось така історія. Так, які є питання по структурам? Якщо є, задавайте. Немає питань? У нас вже виходить час нашої лекції, тому дякую за увагу. Якщо немає питань, тоді до побачення.
Дякуємо.
Побачення.
Дякую.
Дякуємо. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Дякую.